Грамотійки.
Вітаю!
Привіт!
Добрий день!
Сьогодні я в гостях у свого друга-дизайнера. Подивіться, яке різноманітне взуття він створює. Босоніжки, туфлі, капці та навіть кеди. Прийшов я до нього з вашим запитанням. Ви запитуєте, як правильно говорити: один босоніжок чи одна босоніжка? Правильно говорити один босоніжок. Босоніжок – це взуття. Босоніжка – дівчина, яка ходить босоніж. Щороку дизайнери взуття представляють нові колекції. Для спорту – спортивне, для жінок – жіноче, для чоловіків – чоловіче, для дітей – дитяче. Позаминула колекція була створена два роки тому, коли мій друг розробляв взуття для танцівниць. Спеціальні туфлі для танцю раніше зав'язувались на щиколотці стрічкою. Сучасні туфлі з ремінцем. Вони куди краще тримаються на нозі. Минула спортивна колекція розроблялась торік. Для багатьох людей спортивне взуття – це повсякденне взуття. Кеди, кросівки куди зручніші для прогулянок або поїздок містом. Їх можна носити з будь-яким одягом. Запрошую до гімнастики. Цьогорічна колекція – легке, м'яке домашнє взуття для чоловіків, жінок та дітей. Мій друг розробляє нову модель капців. Завдяки такому незвичайному дизайну вони дуже подобаються дітям. Запам'ятайте, правильно казати два капці, один капець.
Чи знаєте ви, що в Україні є колекція декоративно-сувенірного взуття, яка зібрана з усього світу? Є чобітки з порцеляни, кераміки, шкіри, скла, кришталю. Переглянемо світлини незвичайних черевиків. Колекція звірята, тварини, що сидять у взутті. Чобіток-підставка для ручок та олівців. Кіт у черевику. Туфелька, яка вмістила у себе містечко. Колекція пори року. Це дванадцять туфельок, що символізують різні місяці квіти. Серед них є троянда, пролісок, нарциси, тюльпани. Новорічна колекція з різних матеріалів. Є навіть черевик-акваріум. Це сувенірний черевичок зі скла, всередині якого рибки. Сьогодні ми побували в гостях у мого друга, дизайнера взуття. Він відповів на ваше запитання. Як правильно говорити? Один босоніжок чи одна босоніжка? Запам'ятайте, босоніжок – це взуття. Босоніжка – дівчина, яка ходить босоніж. Говоримо правильно. Один босоніжок, два капці, один капець, минула, позаминула, цьогорічна, щороку, куди краще, куди зручніші. Бувай!
До зустрічі! До побачення!